Я дуже сподіваюся, що парламентська більшість буде дослухатися до пропозицій опозиційної фракції Радикальної партії, адже влада, опозиція – це дуже умовні речі. І завдання і влади, і опозиції – вирішувати проблеми людей, проблеми українських громадян, які голосували за різні парламентські партії. Безумовно, пріоритет, який ми вимагатимемо від парламенту, це прийняття законів, спрямованих на підвищення рівня життя українських громадян, підвищення соціальних стандартів, підвищення заробітних плат і пенсій. Це ключові питання, які має вирішувати парламент, уряд і президент. Крім того, ми будемо ставити цілий ряд політичних питань. Зокрема, ми зареєстрували проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по подіях трагічних тридцять першого серпня біля Верховної Ради, внаслідок яких загинуло троє українських військовослужбовців. Ми зареєстрували відповідний проект постанови і вимагаємо від парламенту завтра, оскільки відомо, що будуть розглядатися питання, звіт по подіях цих трагічних представників правоохоронних органів, Генеральної прокуратури. Ми вимагаємо, щоб український парламент створив тимчасову слідчу комісію для того, щоб ми розслідували і встановили замовників, виконавців цих кривавих трагічних подій під парламентом.
Скажіть, на ваш погляд, такі е, слідчі комісії, вони є ефективні, тому що попередні, власне, так ні до чого й не привели, результатів не дали.
Слідчі комісії, безумовно, це є ефективний інструмент парламентського контролю, але наполовину. Саме тому ми і вимагаємо створення, прийняття закону про тимчасові слідчі комісії. Цей закон зареєстрований тривалий час тому. І, на жаль, представники шановної фракції «Блоку Петра Порошенка» усіляким чином блокують прийняття цього закону. Ми вважаємо, що закон має бути невідкладно прийнятий для того, щоб тимчасові слідчі комісії були реальним інструментом парламентського контролю. Так само ми вимагаємо прийняття закону про імпічмент президента, оскільки це єдина реальна можливість притягнути до відповідальності особу, яка обіймає президентську посаду. Тривалий час, ще перебуваючи в коаліції і сьогодні, будучи в опозиції, ми вимагаємо від Порошенка підтримати нашу ініціативу і дати завдання своїй фракції підтримати цей законопроект про імпічмент президента, де я співавтором є. Президент Порошенко блокує щоразу цю ініціативу. Я хочу нагадати, навіть в коаліційній угоді пунктом два три передбачено прийняття закону, що врегулює процедуру притягнення президента України до відповідальності в порядку імпічменту. Термін прийняття цього закону протягом першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто, всупереч навіть коаліційній угоді, вони не приймають цей закон про імпічмент президента. Я вже не говорю про те, що це є нагальна потреба для встановлення відповідальності влади, тому що Майдан стояв в тому числі за прозорість, відповідальність і підзвітність влади. Якщо найвища посадова особа обіймає посаду, вчиняє на ній злочини і не може бути притягнута до відповідальності, то це нонсенс. І саме тому ми наполягаємо на прийнятті закону про імпічмент президента.
Крім того, ключове питання – це питання землі. першого січня збігає термін дії мораторію на заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент розглянув і продовжив дію мораторію мінімум ще до дві тисячі двадцятого року, а для, до, за цей час прийняти закон про земельний кадастр, про е, оренду землі тощо, тому що продавати землю – це злочин. І фракція Радикальної партії вимагає, оскільки в нас кілька місяців залишилось до закінчення е, нинішнього року, і з першого січня е, земля сільськогосподарська буде продаватися, якщо ми не продовжимо термін дії мораторію. Ми вважаємо, що це злочин продавати землю, це обібрати Україну, це забрати майбутнє в Україні і в українських громадян. І я розумію, що сьогодні позиція і уряду, і президента, і парламентської більшості продавати цю землю, за копійки продати, загребти і стати новими латифундистами і олігархами. Ми категорично проти цього заперечуємо, і українське суспільство також не підтримує продажу землі. Тому ми наполягаємо, щоб парламент теж розглянув це питання. Крім того, ми вимагатимемо, щоб на цьому тижні парламент розглянув питання про відставку генерального прокурора Шокіна. Зібрано вже, ну ще сто п'ятдесят немає, там, здається, вісім підписів не вистачає до ста п'ятдесяти. Ми, завтра Шокін буде в парламенті, от якраз можливість розглянути це питання завтра в парламенті і відправити в відставку Шокіна. І коли ми говоримо про реальну реформу правоохоронних органів, то ця реальна реформа повинна починатися не з того, що міняють керівників, а якщо ми говоримо про судову реформу, то мають бути звільнені всі до одного судді, всі до одного. Це є реальна єдина реформа, яка дасть можливість замінити і зробити справедливу судову гілку влади. Коли ми говоримо про реформу прокуратури, то разом із Шокіним мають бути звільнені всі прокурорські працівники, всі до одного. Коли два-три місяці не працюватимуть суди і органи прокуратури, українці від цього тільки виграють, тому що нікому хабарі буде брати. А в цей час провести прозорі відкриті конкурси і набрати абсолютно нових людей у суди і в прокуратуру. Оце є реальні реформи, якими, на жаль, влада не займається.
Олег Валерійович, ваші колеги по парламенту ініціюють відставку Авакова в тому числі. Скажіть, ви підтримуєте такі кадрові зміни чи ні?
Ні, наша фракція не підтримує відставки Авакова з однієї причини. У нас багато претензій до Авакова, у нас багато претензій до Міністерства внутрішніх справ, але водночас ми сьогодні бачимо, що єдина реальна реформа, яка відбувається в Україні, це реформа дорожньо-патрульної служби. Ми бачимо реальну поліцію, яка нарешті працює. Я поки що не чув жодного факту за час діяльності поліції про те, що вони брали хабарі чи ще що-небудь. І дай Бог, щоб ця реформа вдалася. Отже, я вважаю, що Аваков має продовжувати проводити цю реформу і дати йому можливість її закінчити, бо це насправді реальна єдина реформа, яку ми спостерігаємо в нашій країні.
Дякую. Дякую.